Получалося в мене бути з самого початку цього засідання. Я завжди вітаю подібні речі, тим більше той факт, що е, Софійське братство, що воно починає вже проводити подібні заходи в регіонах, це означає, що має підтримку сама ідея братства, е, засади, на яких воно створено, ті, е, ті, та мета, заради якого вона створена. Це ж не просто попрасуватися, це кропітка робота для того, щоб доносити для церковної, церковного суспільства нові ідеї, свіжі ідеї, які, можливо, самі по собі по природі не нові, але реалізацію їх. І доносити в тому числі і до ієрархів. Чому я кажу, що це вже перший крок, здається, перше, да? Зібрання офлайн, тим більше в регіонах. Тому я всеціло вітаю вашу ініціативу, я зворушений і бачу, що навіть і ваша участь, коли ви зустрічаєтеся в діяльності цього братства, вона надихає інших людей. Будь ласка, не втрачайте наснаги, не зневірюйтеся, навіть якщо бувають якісь перешкоди, якісь упереджене ставлення, якісь протидія навіть буває. Так вже в нас є, що частіше в нашому житті користь відбувається не завдяки, а всупереч чомусь. Не завдяки чиїсь допомозі, всупереч чомусь. Хай Господь благословляє, підтримує вас завжди. Це все, що я хотів сказати. <laughs> Увірвався, да?